Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych, і це рубрика «Треба знати», де ми просто і коротко говоримо про складні політичні поняття, явища і процеси. Сьогодні поговоримо про теократію, тим більше це явище набуло особливого сенсу на фоні конфлікту на Близькому Сході, а саме ну, тієї війни, яка ну, фактично ведеться між Ізраїлем і Іраном на сьогоднішній день. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, підписку, репост, спонсорство. Це дуже важливо для розвитку каналу. Не відкладайте це на потім, а зробіть прямо зараз. Отже, що таке теократія? Теократія – це така форма правління, державного правління, за якою безпосереднім носієм влади вважається Бог, а її реалізація здійснюється переважно духовництвом, там, главою церкви, кліру, наприклад, і так далі. Звісно, це поняття було характерно для античних, середньовічних держав, зокрема, вперше його вживав відомий римський історик Йосиф Флавій, який описував таким чином державний устрій Іудеї. І взагалі стародавні Іудеї і Ізраїль – це були такі класичні теократії, оскільки там навіть монарх, цар, він вважався якби намісником Бога на землі, і відповідно все було підкорено оцьому божественному провидінню. Пізніше, пізніше, в середні віки, звісно, теократія максимально була поширена в папській області і безпосередньо була пов'язана з Римом, Римською церквою, Римсько-католицькою церквою. І пізніше, коли папська область трансформувалася у Ватикан, за великим рахунком, це є така на сьогоднішній день класична теократична держава. Ну, хоча держава – це дуже <laughs> умовне позначення щодо Ватикану, враховуючи його розміри. З іншого боку, вплив Ватикану складно переоцінити, але про це ще трошки пізніше. Так от, десь приблизно ще там в сьомому столітті нашої ери формою теократії, власне, були різноманітні арабські держави, оскільки халіфи там вважалися наступниками Магомета, і вони перетворювалися таким чином на намісника Аллаха. Тому різні там халіфати Омеядів, Аббасидів, Багдадські халіфати і так далі, ну, відомі з стандартного курсу історії, вони були класичними такими, власне, теократіями, і, звісно, там в певний період часу вони припинили своє існування, і здавалося, що вони вже не будуть жодним чином відновлені. Але треба констатувати, що десь приблизно з сімдесятих років двадцятого століття теократичні тенденції почали набирати нових обертів, ну, але передусім, звісно, в ісламському світі. І е, на сьогоднішній день деякі країни е, ісламського, власне, світу, вони можуть вважатися частково теократичними, повністю теократичними, там, або, ну, такими, які мають певні ознаки теократії. Але якщо говорити конкретно про країни, які на сьогоднішній день можуть відноситися до країн з такою формою державного управління, як теократія, то, звісно, такою єдиною країною буде Ватикан, про який я вже згадував. Причому там така, ну, виходить фактично монархічна форма правління, оскільки обирають коли Папу Римського, Лев чотирнадцятий зараз, це людина, яка повністю впливає там на прийняття всіх рішень, він є абсолютним, так, так би мовити, володарем і вважається дійсно намісником Бога на землі. Але ми прекрасно розуміємо, що Ватикан не є класичною країною, хоча його вплив на різні процеси є величезним. Давайте говорити відверто. Да, є відомий анекдот, ну, історичний анекдот про те, що коли Сталіна там запитували про співпрацю з Папою Римським, Сталін запитав, а скільки у папи батальйонів, тобто скільки у Папи Римського є, скажімо, військових. Але батальйони Папи Римського – це віряни по всьому світу, і Римо-католицька церква, яка нараховує там більше ніж півтора мільярда вірян, це достатньо потужна сила. Тому що через проповіді, через молитви, через різноманітні там енцикліки, які розсилає той же, ну, той же Папа Римський, вона може, власне, впливати на різноманітні процеси, і цей вплив є не тільки релігійним, не тільки морально-етичним, дуже часто він є політичним. Ми пам'ятаємо прекрасно Іоанна Павла Другого, і хоч він не робив або не часто робив якісь прямі заяви, які були спрямовані проти комуністичного режиму чи соціалістичного режиму, який існував в Польщі, але роль його в поваленні цього режиму, хай і така непряма, була колосальною. Але Ватикан, як я вже сказав, така специфічна теократія, дуже-дуже маленька країна, держава в державі, там всього пару квадратних кілометрів. І зрозуміло, що ну, її дуже складно розглядати, власне, з політичної точки зору, тому що особливо за останні там десятиліття Ватикан намагається в політиці брати участь, навіть в глобальній політиці, дуже обережно. Ще однією, до речі, теократичною країною до п'ятдесятих років ХХ століття був Тибет. Але оскільки зараз він окупований, анексований Китаєм, всі теократичні тенденції там вони були знищені, і Далай-Лама, який був верховним лідером, власне, Тибету, він зараз там мандрує по світу, звісно, зустрічається з різними людьми, але не можна сказати, що він має якийсь там великий вплив на прийняття тих чи інших рішень. Але якщо ми подивимося на монархії Близького Сходу і взагалі на ісламський світ, то ми побачимо, що там точно є одна країна, в якій теократичні тенденції є надзвичайно потужними, і ця країна е, намагається грати роль такого, ну, як мінімум, регіонального лідера, е, навіть з деякою претензією на участь в певних глобальних процесах. Принаймні е, до тих пір, доки вони ще там не отримали ядерну зброю, звісно, їм цю роль не вдається грати так, як вони хотіли, але якби вони таку зброю мали, повірте, зараз би розклади світові дуже помінялися. Я маю на увазі, звісно, Іран, і той конфлікт, який є зараз між Ізраїлем і Іраном, це в тому числі і конфлікт між ну, такою державою, ну, більшою мірою світською, якою є Ізраїль, хоча там теж релігійні традиції, вони достатньо є вагомими і потужними. І, власне, державою, яка порівняно з всіма іншими в світі має найбільшу кількість оцих теократичних певних елементів, якою є, власне, Іран. Після Ісламської революції, приходу до влади аятоли, в Ірані змінився аж один раз цей верховний правитель Аятола Алі Хаменеї. Він лише другий верховний лідер країни після тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. До влади він прийшов в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, тобто за великим рахунком практично всі молоді іранці, люди середнього віку, вони ніколи не жили в країні, де не було цього лідера. Він перебуває в центрі достатньо складної системи різноманітних конкуруючих центрів влади. В цьому плані його не можна назвати абсолютним правителем. Наприклад, за попереднього президента домінував навіть президент, а не стільки верховний аятола, і потім ходили чутки, що аятола міг докласти руку до ліквідації, власне, цього президента. Але тим не менше, він як верховний духовний лідер може накласти вето на будь-яке державне рішення. Він особисто обирає кандидатів на державні посади, є главою держави, є головнокомандувачем Збройних сил, включаючи в тому числі корпус вартових ісламської революції, і е, по деяким питанням він має фактично необмежену владу. Так що в цьому контексті, в цьому контексті е, він виглядає достатньо потужно, і, власне, в цьому конте-, ну, в цьому плані, враховуючи, що е, основа його влади, власне, іде з прив'язкою до певних релігійних моментів, ми, можна, ми можемо говорити про таку м'яку теократію, яка е, ну, має визначальний вплив на багато процесів, які відбуваються в регіоні. Як правило, як правило, якщо ми беремо навіть там якісь середньовічні теократії, крім Ватикану, тому що це окрема історія, більше така духовно-релігійна, вони завжди були схильні до певної експансії, вони завжди дуже нетерплячі, особливо якщо це ісламські теократії, вони дуже нетерпляче ставилися, скажімо так, до інших країн, інших релігій, інших якихось вірувань. І ми це бачимо на прикладі того ж Ірану, який примудрявся воювати в тому числі і з іншими країнами, тим же Іраком, через те, що, наприклад, течії релігійні шиїтів, сунітів, тобто не співпадали в країнах. І, ну, як завжди, про це ще Чарльз Дарвін писав, боротьба всередині або конкуренція всередині одного виду завжди є, завжди є набагато жорсткішою, ніж боротьба між видами. І тому, коли в межах якогось релігійного напряму, в даному випадку ісламу, або як раніше під час релігійних воєн там християнства, відбуваються якісь розбіжності і сутички, то вони, як, як правило, набагато більш кривавіші, ніж сутички між представниками інших релігій. Але е, проблема Ірану сьогоднішнього в тому, що ця країна абсолютно прямо в усіх своїх документах і в зверненнях, в тому числі верховного лідера Аятоли Хаменеї, Говорить про те, що вона хоче знищити Ізраїль, вона хоче покінчити з сіоністською загрозою. Для них Ізраїль є екзистенційною проблемою, екзистенціональною проблемою, як дуже любить, до речі, говорити Путін про розширення НАТО на Україну, що це для них екзистенційна така проблема, вони якби проблема виживання. Ну, це у Путіна це, звичайно, повна дурня, але от Іран підвів під це певну якусь там релігійну базу і намагається її по повній програмі використовувати. І треба сказати, що теократії, вони можуть бути достатньо, можуть бути достатньо стійкими. Попри певну внутрішню нестабільність, попри те, що в Ірані час від часу виникають якісь виступи проти влади, і в тому числі проти режиму Аятоли, влада ця зберігається. І от бачимо, як зараз удари навіть Ізраїля, вони не розхитали дуже сильно ситуацію зсередини. І, власне, іранці, якщо на вулиці виходили, то виходили лише з однією вимогою – нанести удар у відповідь по Ізраїлю і зробити все для того, щоб Ізраїль покарати. Так що в цьому контексті, в цьому контексті теократії, вони навіть в сучасному світі мають шанси для певного виживання, але в них є одна особливість. Вони е, можуть дуже-дуже довго існувати, але якщо трапляється таке, ну, там, збіг обставин, коли по ним наноситься сильний удар, як правило, вони дуже швидко падають і дуже швидко розсипаються. Я не буду казати, що ми сподіваємося, що не сподіваємося, що це відбудеться в Ірані. Врешті-решт, значною мірою це вирішувати іранцям, але враховуючи, що Іран – це явно не товариш України, країна, яка і збила наш літак, і допомагає країні-агресору, і взагалі, ну, виступає за великим рахунком проти тих країн, які є партнерами України, союзниками України. Значить, очевидно, що зміна режиму пішла би країні на користь. Всі пам'ятають фотографії до тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, до Ісламської революції. Це була така країна, так, з достатньо високою долею віруючих людей, але при цьому достатньо вестернізована, демокра-, ну, така частково навіть демократизована, а потім багато що змінилося. Тому, звісно, мабуть, хотілося, щоб з точки зору безпеки людства і регіону теократія в такій формі, в агресивній формі, тому що форма теократії в Ірані є агресивною, вони припинили своє власне існування, ну і на їх місці були створені якісь нормальні демократичні режими. Вийде чи ні, подивимося, але в цілому слід відзначити, що в багатьох країнах зараз певні такі тенденції, ну, вони релігійні, скажімо так, давайте так будемо говорити, вони починають відновлюватися. Тобто ми зараз спостерігаємо певний ренесанс таких речей, ми бачимо це в Сполучених Штатах. Чи призведуть вони до формування теократичних режимів, наприклад, в демократичних країнах? Мало ймовірно, тому що все ж таки теократія вкрай погано співіснує з демократією, але якісь певні елементи її, безумовно, можуть бути присутні. Для України це навряд чи є великою загрозою. Чому? Тому що, ну, Україна з одного боку країна, де багато людей є е, вірянами, тобто вони є прихильниками, ну, як правило, християнських різноманітних конфесій. З іншого боку, в нас навіть в історії немає прикладів е, якогось такого, знаєте, політичного впливу чи домінування, власне, релігійних е, лідерів, тому я не думаю, що подібна історія в нашій країні можлива. Ну, це і на добре, тому що нам треба в першу чергу думати про те, як будувати і розвивати демократію. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про підписку, вподобайку, репости, спонсорство і до наступних зустрічей. Слава Україні!